Олексій Буряченко, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю, друзі! Радий бачити та чути, і, звичайно, вітання усім нашим шановним глядачам.
Доброго ранку, пане Олексію.
Ну і е, новини у нас, інформаційний привід хороший для обговорення. Так, е, крига скресла. Е, морози теж, сподіватимемося, відступатимуть від України. Танки ми найближчим часом, на вашу думку, побачимо, тому що це ж питання зараз не військове, а суто політичне.
Ну, пам'ятаєте, ми про це з вами говорили за наслідками е, зустрічі Володимира Зеленського в Вашингтоні. Да? І за наслідком того великого трьохмільярдного пакету, і коли Сполучені Штати, усі наші західні партнери передавали нам саме західні танки. Да, це були легкі танки, але це були, ну, насправді танки. І вже тоді я сказав, що Україна дійсно вже найближчим часом з величезною вірогідністю отримає усе, що їй буде необхідно. Ну, як мінімум, це, звичайно, танки, мова йде про леопарди, додаткові системи П В О, і вже ситуація по літакам, по мігам дійсно дуже серйозно дискутується. От ми зараз і побачили, що за наслідками зустрічі Люблінського трикутнику, да, Польща вже передає там від десяти до чотирнадцяти, відповідно, леопардів. Чи президент, віце-прем'єр-міністр Чехії підписує знову ж таки
Пане Олексію, трошки зникаєте.
дуло.
Так, це нормально, тому що ми повідомляли...
Мене чутно?
Да, вас чутно, і це нормально, коли зникає зв'язок. Хочемо нагадати зранку всім нашим глядачам, щоб не лякалися, тому що повідомляємо про те, що, зокрема, в Києві брак енергії, і сьогодні так само будуть відключення, як вчора, тобто варто налаштовуватися на такий перебіг речей, і тому логічно, що у наших спікерів періодично буде рватися зв'язок. Ми говоримо зараз з Олексієм Буряченко, будемо його перенабирати. А, пане Олексію, ви вже тут.
Да, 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 я на зв'язку знову.
Продовжуйте, будь ласка, вашу думку. Так.
А, продовжую, продовжую думку, що абсолютно логічно, в принципі, коли за наслідками зустрічі в Вашингтоні зараз вже і наші найближчі партнери, найближчі союзники, Люблінський трикутник і більш, більш розширене коло, таке як, відповідно, і Чехія, і Словакія, і усі страни Балтії, звичайно, Польща, готові вже передавати нам усе, що необхідно. Але, звичайно ж, ми чудово розуміємо, що це рішення колективне, якщо ми говоримо про леопарди, тому що вони, відповідно, виробництва Німеччини. І я думаю, що остаточне рішення по ним буде прийнято саме в наступному Рамштайні двадцятого, відповідно, січня. Ну, ну і знову ж по Челенджерам два, які Британія дає.
Олексій, а от з приводу цього, дозвольте, я хочу уточнити. Е...
Олексію, чи чуєте ви мене? Е, політичне рішення, так?
Так, я вас чую.
Давайте пояснимо нашим глядачам, що навіть якщо країна, в даному випадку Польща, володіє певною кількістю танків, то в світі е, озброєння працює правило. Країна-виробник повинна дозволити передати це озброєння третій стороні.
Так.
Так, відповідно, якщо Польща вже про це заявляє, про німецькі танки, які у їхній власності, здавалося б, вони можуть ними розпоряджатися як хочуть, але погодження з країною-виробником, з Німеччиною. Якщо Анджей Дуда про це заявляє, то вже погодили цю передачу, як думаєте?
Я глибоко переконаний, що погодили вже цю передачу, і це політичне рішення вже прийнято. Тому що такі рішення, такі заяви просто так не робляться. Тобто я знову ж таки підкреслюю, що, я думаю, остаточне рішення вже відповідно і відповідно від Німеччини, в тому числі погодження і колективне рішення антипутінської коаліції буде прийняте саме за наслідками Рамштайну. Це саме по леопардам. А відповідно по Челенджер два, які має передавати українській сторони Британія, такого погодження не потрібно, тому що вони і є виробниками відповідно цих танків Челенджер два.
Чому тоді німецьке видання «Вельт», пане Олексію, чому тоді німецьке видання «Вельт» звертає безпосередньо увагу на те, що все одно потрібна згода Німеччині, і це буквально ввечері вийшла стаття, і про те, що сам Дуда, він сказав, що передача леопардів – це низка цілого ряду формальних вимог і дозволів.
Тому, в принципі, Україна абсолютно вірно. Так.
Тобто, напевне, все-таки зараз ці погодження в процесі. І тому німецьке поважне видання на це звертає увагу. Тобто заява зроблена, але все одно Польща, вона може не чекати зеленого світла від Німеччини? Чи категорично ні?
Ні, друзі, Польща не може чекати зеленого світла від Німеччини, але Польща вже висловила свою політичну, ви абсолютно вірно зазначили, позицію. Але перед цим, пам'ятаєте, свою позицію відзначив той самий Шольц, да, з Німеччини. І ці дві позиції зараз вони зійшлися. І тепер, відповідно, дане рішення, я ще раз повторюю, має бути прийнято остаточно в рамках антипутінської коаліції усіма партнерами. По, по, по конкретно по леопардам має бути прийнято рішення відповідно німецькою стороною, якщо та сама польська сторона або будь-яка інша сторона готова передавати танки «Леопард два» Україні. А я нагадаю, що танки «Леопард» зараз на озброєнні в країнах Європейського Союзу велика кількість, більше двох тисяч одиниць. Тобто, якщо вже відповідно ця печать зірветься, да, відносно розблокування Німеччиною дозволів на постачання леопардів, то Україні точно буде звідки відповідно їх брати від наших партнерів.
Але в будь-якому разі ми можемо сказати, що така заява Анджея Дуди – це знову-таки вкотре свідчення підтримки Україні, це така жорстка дипломатія, намір і бажання натиснути на Рамштайн, показати, що готові діяти в коаліції з іншими європейськими країнами, тобто Польща як поводиться як серйозний дипломат і серйозний помічник Україні. Тобто це вкотре, правильно?
Я абсолютно розділяю вашу точку зору, тут навіть додати немає чого. Такими зустрічами Володимир Зеленський, президент України, з нашими найбільш ближчими ключовими партнерами підштовхує, звичайно ж, і Німеччину до більш рішучих дій, і, відповідно, усі країни антипутінської коаліції, тому що ще раз і ще раз підтверджую, рішення по передачі озброєнь, вони є колективними. Але нам за допомогою політичних рішень, політичних зв'язків на, на, на найвищому рівні нічого не заважає їх пришвидшувати чи відповідним чином лобіювати в інтересах України, що і відбувається зараз на наших очах.
Олексію, на вашу думку, а зміна позиції Німеччини може якось впливати чи змінитися також після візиту е, керівниці закордонних справ Міністерства закордонних справ Німеччини Анни Лени Бербок до Харкова напередодні? Це був перший візит такого рівня до Харкова після двадцять четвертого лютого.
В тому то й справа, що насправді, коли Бербок прибула до Харкова, я вже тоді, в принципі, багатьом телеканалам це коментував дійсно як прорив таких, скажімо, взаємовідносин у військовому плані між Україною та Німеччиною. І це, так мовити, дуже така потужна реакція на еволюцію в самій Німеччині відносно допомоги Україні. Уже тоді, пам'ятаєте, Німеччина давала відповідні самоходні установки «Мардер», вже давали відповідні системи П В О, і питання залишалось формально, юридично, виключно за леопардами. Але вже тоді стало зрозумілим, що такий візит не відбувається на фоні того, що Німеччина буде продовжувати відмовляти в постачанні, в можливості постачання тих самих леопардів. Тобто, в принципі, мені здається, що це рішення підтверджується тим самим зараз Люблінським трикутником і рішенням відносно Польщі по передачі цих танків. Тобто зараз усі чинники йдуть до того, що остаточне рішення і від Німеччини, і від всієї коаліції буде прийнято саме на наступному Рамштайні, саме по леопардам.
Так, власне, чекаємо двадцятого січня. Олексію, дякуємо. Олексій Буряченко, політолог, був разом з нами наживо.